Івано-франківська письменниця Ольга Деркачова презентувала збірку оповідань «Повидло з яблук». До книги увійшли старі тексти і цілком нові. Назву збірка отримала від одного з оповідань, у якому авторка по-новому дивиться на біблійну історію Адама та Єви. Тільки в інтерпретації Ольги Деркачової Єва варить Адамові повидло. В нових оповіданнях мисткиня зачіпає тему кохання у період Майдану. Так, одну з героїнь щити розділили з її коханим, який керує загоном «Беркута».
Монолог звернення до нього, що, скажімо, що а що би було, якби це сталося кількома роками пізніше, і вже був би у нас син, і ми б його виховували правильно, і він би стояв разом зі мною. Чи ти наказав би стріляти в нього, тобто от обігрується. І, власне, ця героїня, вона для беркутівців грає на фортепіано. А вона вчителька музики, але так сталося, на жаль, що фактично вона хороший технік, але в неї нема таланту. І тут, власне, цей майдан стає розкриттям її таланту.
Не оминула письменниця і теми війни, її вплив на сімейне життя. Одне з оповідань розкриває емоційний стан вагітної дівчини, чоловік якої загинув під час бойових дій. Авторка намагається передати думки та відчуття самотності, покинутості.
Війна, вона з нами, і хай ми тут, може, її так не відчуваємо, але вона є, її присутність є, і повертаються люди з війни, і це вже абсолютно інші люди. І тому, власне, але хотілося, власне, показати оцей трагізм.
Колеги по перу кажуть, Ольга Деркачова – одна з перших письменниць, що пишуть відверту жіночу психологічну прозу. Досі такої традиції в українській літературі не було.
Вона так переважно балансує на тій межі, знаєте, відвертості, еротики і так внутрішнього якогось переживання. Вона говорить про те, про що, в принципі, кожна теж дівчина і кожна жінка десь теж думає, час від часу до того повертається, але вона наважується про це озвучити.
Вже невдовзі письменниця збирається презентувати свою нову збірку оповідань «Гуртівня штучних квітів», також підліткову повість та розпочала роботу над новим романом.